У серці Буковини, в місті Чернівці, 4 жовтня 1875 року відбулася подія, що стала поворотним моментом в історії регіону – відкриття Чернівецького університету. Це був справжній прорив у сфері освіти, науки та культури для всієї Австро-Угорської імперії. Імператор Франц Йосиф І надав дозвіл на створення університету, аби укріпити позиції монархії на сході імперії та інтегрувати багатонаціональне населення Буковини, українців, румунів, німців та євреїв, у єдину освітню систему. Заклад отримав назву Університет імені Франца Йосифа. Університет мав три факультети – богословський, філософський та юридичний. Викладання велося переважно німецькою мовою, хоча згодом запроваджувалися й інші, зокрема українська, румунська та латина. Церемонія відкриття відбулася з великою урочистістю. На вулицях Чернівців зібралися представники влади, духовенства, студенти з усіх куточків регіону. Це був символ нової епохи, коли університет став осередком науки, діалогу культур і формування національної самосвідомості. З того дня Чернівецький університет став не лише освітнім, а й культурним маяком, що й донині зберігає велич і дух історії.